двадцять восьме вересня. Козир у ваших руках. Чи справедливо, що боги дали в наше володіння лише найсильнішу здатність, яка керує усім іншим? Здатність правильно використовувати зовнішні прояви. Але не дали нам у володіння більше нічого. Думаю, якби вони могли, то дали б нам більше. Але вони не могли. Епіктет. Бесіди. Можна думати про завтра і журитись через те, що ми не контролюємо дуже багатьох речей. Інших людей, своє здоров'я, температуру повітря, наслідки проекту, який доробили і відпускаємо в люди. А можна очікувати того самого завтра і радіти, що одну річ ми таки можемо контролювати. Здатність вирішувати, що означає для нас кожна подія. І це дає нам надзвичайну силу, бо це справжня і чесна форма контролю. Якби ми могли контролювати інших людей, то, мабуть, хтось міг би контролювати і нас. Та замість цього ми маємо найчеснішу і найсильнішу козирну карту. Так, зовнішніх подій ми не контролюємо, зате маємо здатність вирішувати, як на них реагувати. Тобто контролювати, що для нас значать ці події. Зокрема, і ця проблема, від якої ви зараз страждаєте. Якщо ви правильно до неї поставитесь, то може виявиться, що ваш козир принесе вам перемогу.